Марина з романтичного реаліті «Холостяк» показала, який вона мала вигляд до схуднення та пластики. Дівчина розповіла про свої проблеми, які їй вдалося побороти. У своєму Instagram Марина поділилася історіями з минулого. Виявилося, вона страждала від розладу харчової поведінки. На шоу Марину нерідко намагаються вколоти тим, що вона приїхала з села. Однак сама дівчина не соромиться цього та зазначає, що проробила нелегкий шлях до тіла та зовнішності своєї мрії. На перших фото ви можете побачити розбиту мене, покинута дівчина з дуже коротким волоссям, зайвою вагою, яка бажає досягти кращого, але не знає як. Мої потуги переїхати в місто завершилися тим, що я переїхала до бабусь в СМТ Вовчанськ, поступила не на ту спеціальність, яку хотіла, ну і з бабусею жити, тож мої харчові звички змінилися не в кращу сторону, написала Марина. У той час, коли їй було 16 років, вона набрала за півроку 20 зайвих кілограмів. Дівчина багато їла, але швидко усвідомила свою проблему. Марина спробувала взяти себе в руки. Дієти допомагали на короткий час, я зривалася та набирала ще більше потім. Загалом я заробила собі РХП – розлад харчової поведінки. Так, повною мірою я випробувала на собі все, що роблять булімічки, і звичайно, що я підірвала цим здоров'я. Пам'ятаю, як я ненавиділа себе за те, що не могла схуднути, вважала себе слабкою, сідала на голодування, а як зривалася, відчувала провину. Бігла в туалет або карала себе годинами спорту на наступний день, зізналася учасниця «Холостяка». Марина розповіла, що їй вдалося побороти розлад харчової поведінки. Також вона зазначила, що на відео показала себе до усієї пластики. На тих фото Марина ще навіть не колола губи, а операцію на носі вона і зовсім зробила незадовго до участі в «Холостяку». Коментатори похвалили Марину за чесність. На відео навіть відреагувала інша учасниця «Холостяка» Вікторія Варлей. Вона написала, що обожнює таких людей, як Марина. Що взагалі відомо про учасницю шоу? 25-річна косметолог з Харківської області встигла стати однією з найяскравіших учасниць шоу «Холостяк». Вона була з Алексом Топольським на кількох побаченнях, а також нерідко потрапляє в скандали через суперечки з учасницями реаліті. Так, у шостому випуску Марину назвали бичкою та селючкою. Це сильно образило дівчину, тому вона показала ефектне відео, яким відповіла на весь хейт. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.